Вас вітає Середняківська сільська бібліотека комунального закладу Центру культури, дозвілля, туризму та спорту Петрівсько-Роменської сільської ради. Сьогодні інноваційна діяльність нашої бібліотеки є одним з пріоритетних напрямків роботи. Основною метою інновацій є пошук, оцінка, створення та впровадження бібліотечних нововведень. Завдяки впровадженню інтернет-технологій бібліотека перетворилась на сучасний інформаційний громадський центр, отримала можливість надання та широкого рекламування нових послуг серед місцевої громади. Щоб бути сучасною, тобто йти в ногу з часом, бібліотека повинна бути готовою до змін, бути креативною, справити враження на сучасного читача, зробити бібліотеку яскравою, показати нестандартний зміст і форму, внести ауру новизни – одне з завдань нашої бібліотеки. На сьогодні форми масової роботи бібліотеки ці зазнали значної трансформації. Крім традиційних методів, з'являються нові, невідомі раніше або відомі, але модернізовані, завдяки яким у користувачів змінюється ставлення до бібліотеки як життєво необхідної для навчання, дозвілля і розвитку. Виникає захоплення книгою, читанням, інтерес до користування бібліотекою. Відвідавши бібліотеку, відвідувачі мають чудову можливість гарно провести вільний час, а також отримати задоволення від перегляду фільмів та спілкування з односельцями, пограти в настільні ігри чи шахи, провести майстер-класи по виготовленню різних поробок з бісеру, фоамірану, почитати періодичні видання чи книги. Які б технології не з'являлись, як би політичні системи не мінялись, як би не стосувалися нас проблеми кризи, а читання на будь-яких носіях – це необхідний елемент розвитку мислячої людини. Тому пріоритетним напрямком діяльності нашої бібліотеки сьогодні залишається просування і популяризація читання. Щоб змусити читача захотіти прочитати книгу, бібліотека шукає нові сучасні форми роботи, однією з яких є організація інтелектуального дозвілля. Бібліотека намагається охопити всіх наших читачів різними заходами, аби читацька життєва палітра була соковитою, яскравою і водночас різноманітною. Інновації стали невід'ємною частиною бібліотечного життя. Вони допомагають бібліотеці стати сучасною, потрібною, запроваджувати нові бібліотечні послуги, формувати позитивний імідж у суспільстві і конкретній громаді. Тільки рухаючись в ногу з часом, ми можемо бути впевнені, що у нас є шанс не пропасти на просторах глобалізації, забезпечити якість послуг і вдосконалити модель сучасної бібліотеки.